Всім привіт! Я зробила замовлення на SINSAY. Коротше, я там побачила дуже гарні плечики для дитячі, блакитні і рожеві. Поки я збиралася замовити, пропали блакитні. Я така, блін. Коротше, засмутилась. От. Ну, думаю, ладно. Це хотіла онлайн замовлення зробити. Потім нещодавно, це було мабуть, місяць назад, може десь так. А потім я десь пару днів назад гуляла по ретровільчику і побачила SINSAY там на розпродажу рожеві, такі, як я хотіла. От. <coughs> І я така думаю, може взяти, а потім думаю, блін, не буде типу набору, там блакитні, рожеві, було б типу вони як однакові, тільки там різний колір і різна там фігурка, я щас вам покажу. От, коротше, я не взяла. Приходжу ввечері додому і дивлюсь, що на сайті з'явились блакитні. І я така, блін. Коротше, я замовила блакитні. І на наступний день пішла в ретровільчик в SINSAY, це, да, не пам'ятаю, казала, що я в SINSAY замовляла. Коротше, пішла в SINSAY, <laughs> і там пропали рожеві, їх ніде нема. І на сайті нема. Тепер, коротше, ну, мені прийшли блакитні. От. Я тепер моніторю постійно сайт, щоб з'явились рожеві. І окрім вішачків, окрім плечиків, я ще замовила деякі такі дрібнички, покажу вам. Показую свою посилку. Я вже, звичайно, її розпакувала і подивилась, тому що в мене не було терпіння і часу. Так, я взяла в основному такі два органайзери з блакитними слониками. Я хотіла щось блакитне, щось рожеве взяти, але там не було. От, а ці як йшли в наборі, от, тому я взяла їх. А рожевенькі я щось інше візьму. Такий органайзер, сюди можна буде складати там пляшечки. На цьому столі, на якому бардак, трошки у нас будуть лежати пеленальні оці штучки, матрасики для пеленання. Оці. <coughs> От, і, в общем, я хочу ось там організувати таку зону от таких речей, якими я буду користуватися при пеленанні першої необхідності. Взяла ось такий органайзер, потім взяла ось таку от сумочку органайзер. Ну, вони достатньо непоганої якості і по вартості вони були теж, ну, SINSAY там все не прям супер дорого. От. Він тут на 3 відсіки. Теж тут будуть якісь штучки буду ставити. Ще не знаю що, але я бачила, що дуже зручно. І плюс тут така сумочка можна з собою взяти там на кухню, наприклад, якщо треба. От. І взяла ось такий кошик. Там не було зі слониками, тому я взяла з Вінні-Пухом. В принципі, вони по кольору підходять, тому хай буде так. І для мене стало неочікувано те, що тут в наборі, тут набор, я думала, це одна штука, а тут цілий набор, тут є менша і є більша така штучка. <coughs> Ну, от сюди я планувала підгузки складати. Чисті підгузки складати, от, і потім так брати. А тут же всякі там крема, Тампончики, можливо, якісь пільоночки, ну, щось таке. Не знаю. <laughs> Буду вже планувати по ходу, коли з'являться малюки, коли я буду вже в курсі, що взагалі треба для уходу для них, тому от, але зарані взяла. От, і покажу вам вішачки. Я їх вже повісила <laughs> трохи. Я взяла 30 штук блакитних і тепер чекаю, моніторю на 30 штук рожевих. Вони такі бархатні. От. Тут машинка. І вони достатньо невеликі, насправді. Вони менші, ніж мої звичайні дерев'яні. От. Так. А рожеві вони були такі самі рожеві, але тут такі маленькі сердечка рожевенькі. Були дуже гарні. От, ну, коротше, я дуже пошкодувала, що я тоді провтикала, треба було все-таки взяти. От. Ой, а ще бачу, що я не пам'ятаю, чи показувала маленькі бодіки, чи ні. Це я не втрималася, це єдина моя покупка речей для малючків. Це я теж брала в SINSAY, там якась знижка була. І ось в мене два ось таких для дівчинки і два ось таких для хлопчика. Ми ще щось купимо у роддом, от, в пологовий. Але я себе трошки порадувала. От. А ще яке в нас невеличке оновлення. От. У нас тут буде ліжко перше стояти, потім ми сюди поставимо друге. Ось воно розібране стоїть, там матрасик, все для нього є. Коли ми приїдемо з пологового, то ми це ліжечко зберемо і поставимо у нас у спальні. Ось тут біля ліжка. Там трошки безпорядок. Отут поставимо. От. Щоб було зручніше, то тут залишимо. Але нам якось хочеться, ну, знаєте, щоб ця кімната виглядала як більш дитяча, бо у нас просто сірі стіни. Зрозуміло, коли тут будуть іграшки, отут заповниться все буде, типа, гарненько. От, але хочеться чогось іще, дивіться. <laughs> Моя колекція кіндерів Гаррі Поттер, це погрімушечки маленькі. От. І ми, коротше, купили наліпки <coughs> на стіну дитячі. І хочемо, щас я вам їх покажу, але ми хочемо ось тут наклеїти і на цій стіні наклеїти, щоб вони такі були і для хлопчика, і для дівчинки. Більш дитячо виглядала кімната. Ми замовили ось такі наліпки тут, зайченятка маленькі з кульками і зірочками. Це спеціальні наліпки на стіну, і як <laughs> написано було на сайті, вони не мають залишати слідів. Кожен елемент, бачите, вирізаний, його треба буде просто зняти і наклеїти. Це ми обрали для нашого хлопчика блакитні такі кульки. От. І зараз покажу для дівчинки. Для дівчинки таке саме, в принципі. Так.
От. Але в рожевому кольорі. І там не було такого, що, бачите, тут сірі зірочки, тут рожеві. Не було, що тут було блакитне, ну нічого страшного. От. Тут ось такі кульки рожеві. От, і зайченятка теж дуже схожі. Мені здається, вони навіть однакові, але так, однакові. Різниця тільки в кульках і в сердечках, ой, в зірочках. От. І зараз ми подивимося інструкцію <laughs> і спробуємо наклеїти. Отут у нас буде для дівчинки ліжечко, а тут буде для хлопчика стояти ліжечко. От. І тут теж в неї, бачите, рожевий мобіль. В інших влогах я показувала, які ми купили сюди штучки. От. Бортики, одіяльця. А от тут буде блакитне. Можу показати, як я все це зараз зберігаю. От у шафі, просто в пакетах. <laughs> Ось такі. Це моя подушка для годування двійні. От. Це, в принципі, все, що ми поки що купили. Зараз оформимо трохи кімнату. Ну, мені здається, дуже, дуже гарно. Ми наклеїли наліпки. Покажу вам, як гарно тут стало. Вони наче намальовані. Я не знімала, як ми клеїли. Клеїв чоловік, у мене нема сил. От. Вони просто ось так проклеються, і вони, в принципі, легко знімаються. І вони такі, наче акварельні, виглядають як намальовані. Ось так от гарно стало. Так, тут буде інше ліжечко. Ну, і тут оце. От, ще тут є ось такі зірочки, але я стикнулася з такою проблемою, що, наприклад, рожева зірочка, вона, типу, гарно виглядає. От. А сірі, оці сріблясті, я сподівалася, що вони будуть темніші, ніж наша стіна, і їх буде гарно видно. Ось ми наклеїли дві штуки, як то кажуть, вгадайте де. Ось одна, ось друга. Їх практично не видно. От, мені це не дуже подобається. Ну так, звісно, якщо ти підійдеш, то ти їх побачиш. От. Ну, на білому видно, а на сірому не видно. От, і я трошки <clears throat> як це розстроїлась, але я подумала, що я, напевно, щоб вони не пропадали, куплю якийсь акварельний маркер і, можливо, зафарбую їх у блакитний або темно-сірий, щоб їх було видно. От, я тут понавирізала, але клеїти зараз не буду. Ну і загалом ось така в нас зараз картинка. Мені здається, дуже гарно стало. Коли ще тут добавлю зірочки де-не-де, взагалі буде класно. Ось так.
Показую вам результати, як я вийшла з ситуації, коли зірочки були сріблясті, ми вже наклеїли і рожеві, дивіться, які класні. Блін, вообще так по-дитячому виглядає класно. І голубенькі. Що я зробила з цими зірочками? Насправді я просто взяла ось такий синій олівець звичайний. У мене були олівці, тупо звичайний олівець. І я зафарбувала кожну зірочку, але не на стіні, а так. Бачите, просто зафарбувала олівцем, і воно виглядає, ну, практично схоже, наче акварель. Оце якщо зблизька, а якщо здалеку дивитись, то вони синенькі, їх хоча б видно. От, тому результатом я задоволена, дуже класний. От, і рожеві. Але тут світло від вікна трошки відблискує, але якщо так дивитися, то теж дуже прикольні.